Всім привіт! У зв'язку з теперішньою обстановкою в країні з електроенергією вирішили ми придбати ось такий гібридний інвертор. Тому що в нас газовий котел, і коли вмикається електроенергія, він не працює. І в квартирі, скажімо так, трохи прохолодно. Це компанія MUST. Гібридний інвертор. Зараз я скажу його модель PV 1820 3224 VPM. І ось такий акумулятор. Цей літій залізофосфатний на 100 ампер часов, 25,6 вольт на 2560 кВт часов. Я вже попідключав, знизу підключив вхід і вихід. І тут зараз я. Ой, ще би голову розбив. Тут також підключив вже від автомата до реле напруги. І від реле напруги підключив до самого інвертора. Зараз тільки не підключити від мережі до автоматів і від інвертора до квартири. Налаштовувати, як встановлюю сам, і налаштовувати також буду сам по відео з інтернету. Ну, будемо бачити, надіюсь, що все буде нормально. Це ось ще такі клеми. Це плюсова до акумулятора. Один кінець її такий, інший ось такий. Ну що ж, зараз буду пробувати підключати і зніму, як буду налаштовувати, якщо вийде зняти. Якщо ні, то вже зніму саму роботу.
Підключили, також підключив вже клеми. Провода, які йдуть до акумулятора, плюс і мінус. Ще я їх до акумулятора ще не підключаю. А сюди я їх вже підключив. Плюс і мінус. Ну що ж, зараз вже треба виключати електромережу на щитковий і тут все змонтовувати тут. І так, попідключали ми вже всі кабеля. Тут підключили до акумулятора. Плюс-мінус, плюс, мінус. Тут підключили до електромережі також. Зелена лампочка я поставив таку для того, щоб було видно, чи є електроенергія в мережі, чи працює від акумулятора. Поки що зараз все вимкнуто. От автомати вимкнуті. Тут вже до автоматів підключено від мережі, а від самого інвертора ось тут йде підключено вже до квартири. Ну що ж, робимо? Робимо, пробуємо. Тут ніби все правильно попідключали. Робимо перший пуск. І все, подав електроенергію від акумулятора інвертор. Там у нас виключені автомати. Навантаження 0,01 кВт. Ну і зараз будемо налаштовувати самий інвертор.
З ним йшли ось такі інструкція. Вона йде на англійському, але ми знайшли в інтернеті на українській мові. І подивилися також в Ютубі, як розказували. Посилання на канал, де розказували, як все налаштувати, я залишу в описі. Ну, мене вже радує, тому що ми енергонезалежні. Працює від акумулятора. Ну, знімати, як налаштовувати, я не буду, тому що треба і там дивитися, і тут дивитися. Як воно налаштовується, я залишу в описі під відео. Налаштували ми і включили зараз до мережі. І ось воно показує тут, що підключилася мережа. Що ще це мигає, ніби зарядка акумулятора. Ну, я ще зараз подивлюся, що тут значки означають. Ну, поки що працює все ніби нормально. Кулери не гудять, вентилятори. Зразу вони почали гудіти, бо в інтернеті я дивився, що вони дуже свистять, тут стоять два вентилятори, але зараз... О, вімкнулися. Ну, кажуть, що вони вмикаються або при навантаженні, або при зарядці акумулятора. Зараз акумулятор заряджається, тому вони ввімкнулися. Ну, будемо бачити, скільки вони будуть працювати. Ну, так, як би сказати, звук такий не дуже приємний, але не дуже і гучний. Вже він попрацював хвилин 20, але все одно кулера працюють, не вимикаються. Працює зараз все через мережу. Навантаження в квартирі йде 0,52 кВт.
Це в нас холодильник, морозильна камера, комп'ютер, ноутбук, телевізор і 5 лампочок по 10 Вт енергозберігаючих. Це зараз працює від електромережі. Чого шумить? Тому що заряджається акумулятор. Ну і зараз що? Ми зараз попробуємо імітувати вимкнення світла. Все, світло вимкнулося, але все працює. Світло світить. Ой, 0,50, 0,49, 0,50 кВт навантаження. Акумулятор розрахований на 260 кВт часов. Ну що ж, поки ще будемо тестувати, розбиратися, що тут на цьому моніторі в інструкції також чітко нема вказано, потрібно дивитися в інтернеті. Ну, поки будемо вивчати. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. До речі, цей комплект я придбав в інтернет-магазині EcoDrive. Посилання на магазин також залишу в описі. На все добре!